Вас вітає Луч. Лот номер 24, і в ньому 49 одиничок всього. Дивіться, така сорочка, ззаду мережево, по бокам мережево, в шикарному сексуальному червоному кольорі. Основу бренда складають бренди. Ой, основу лота складають бренди UGG та Valege. Valege – це французький відомий бренд. Ми формували лоти і ми робили дуже багато комплектів, зробили. От, наприклад, цей комплект. Піньюар і сорочка від Valege. Це сорочка від UGG. Дуже класний топ. Це Valege. Такому багатому, темно-синьому, така, знаєте, чорна ніч. Темно-синій колір цього топу. Дуже класний. Та футболка є в кожному лоті. І ще в чорних кольорах вона є. Так, це у нас халатик від UGG. Боді довгий рукав є в кожному лоті, може бути трошки інша моделечка. Далі це пеньюар від Valege. Акцентую увагу, перлинки будуть не на кожному такому виробі. Ще один халатик, тільки халатик від Valege. Легесенькі брючки Valege. Комплект UGG. Корсет. Він є в кожному лоті. Така моделечка, <clears throat> сітка. Дивіться, красивий який. Так, такий комплект від, це Принцес Там-Там. Декілька одиниць буде інших брендів. І це у нас шовк. А, ось вона етикетка. 100% шовк. Я хочу сказати, що ціна, ви чули ціну? 3,50 євро за одиницю. UGG, сорочка. Так, це у нас Принцес Там-Там. Чи пасіоната? Пасіоната, мабуть. Пасіоната. Пасіоната. А ось цей також смужечка, це у нас UGG. Комплект.
Далі шикарний корсет від Valege. Ці застібки, вони знімаються, фурнітура металева. І просто у нас шикарний, шикарний такий виходить корсет. Сорочка Valege, формована чашечка. Далі Фемілія, це Франція, ось такий комплект. Флористика. Так, тут така спідничка і для панчох. Сексі. Фемілія. Великі розміри. Це великий розмір у нас. Фемілія. Ой, sorry, Valege. Valege. Там хрест-нахрест, так красиво. Комплект UGG. UGG. Хто не знав, то бренд випускає не тільки взуття. Ця футболочка, я казала, є в кожному лоті. Такий шикарний комплект вийшов. Легесенька фланелька Valege. Ромпер. Принцес Там-Там. Valege. Класний, да? Ця модель є в кожному лоті. І дивіться, тут у нас комплект йде. Топ, шорти, халатик. Класно? Ну, звісно, класно. Так, є ще окремо шорти. І там, до речі, були у нас штани, просто чорні штани. Вони також сюди йдуть. А цей комплект як? Ой, боді. М? Бахрома. Такий виріз сексуальний. Дуже класно. Комусь дуже він зайде. Так. Сіточка. Комбінований. Також прекрасний варіант від Valege. Це UGG. Лот номер 24 ми дивимося. Тут 49 одиничок по 3,50. Ця модель є в кожному лоті в різних розмірах. Заряджаємо на успіх, на гарні продажі. З вас лайк за наші старання. І чекаємо вас. Наші контакти в описі. На зв'язку. Мирного дня!